Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот вісімдесят тисяч шістсот шістдесят особин за добу, одна тисяча двісті п'ятдесят, танків десять тисяч двісті п'ятдесят шість одиниць за добу, одна, бойових броньованих машин двадцять одна тисяча триста чотири одиниці за добу, шість, артилерійських систем двадцять чотири тисячі вісімдесят сім одиниць за добу, двадцять три, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста шість одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча дев'яносто чотири одиниці, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять сім тисяч вісімсот сорок дев'ять одиниць за добу, сто вісім, крилатих ракет три тисячі вісімдесят п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять дев'ять тисяч п'ятсот дванадцять одиниць за добу, вісімдесят чотири, спеціальної техніки три тисячі сімсот шістдесят дев'ять одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!